День сорок шість. Є, є відео, бо я думав, що можливо не нажав кнопочки. Показуємо, що хто слідкує за нами. От водичка, яка витікає з очисних споруд торгової марки AlpinSS. Система очищає каналізаційні стоки, заходять вони брудну в систему і проходить там певний час, і витікає водичка, яка має природній запах води. Зараз дуже, ну, слабовато чути, тому що, ну, хоча вода тепленька, ну, чути водою, вода водою. Мені дуже приємний запах, такий, як, знаєте, як, ну, як, іменно як озеро. Не як якась там, бачите, ну, стакан внизу такий зелененький, але от водичка. Виготовляємо каналізаційні очисні споруди з дві тисячі десятого року. Є моделі на особняк, на дачу, на готелі, на комплекс готелів, для міста, для промисловості, до речі, для виробництва, м'ясокомбінати, молокозаводи, любе і різне. Це на даний момент це є побутова каналізація. Будьте еко. От, до речі, ось сюди я виливаю її. От вона, бачите, стоїть ця водичка. Зараз вона осяде і буде знов такий кольор. Будьте еко.